Я, чесно кажучи, не знаю таких людей, які б любили гонки, але при цьому не любили легендарну серію FlatOut, створену фінами із компанії Bugbear Entertainment. Її любили за абсолютний хаос в гонках, за Demolition Derby, де ти міг повністю знищити машини як свою, так і суперника, і, звісно, як можна забути режими, де твій персонаж вилітав із кабіни, чим далі, тим, ясна річ, краще. Це крута гоночна серія, яка подарувала масу приємних моментів, як ніяка інша, завдяки досить нестандартному на той час геймплею. Але, як ми знаємо, у серії був досить неприємний кінець. Розробка передавалася від студії до студії, буквально кожна наступна гра була гіршою, ніж попередня, і докотилося все до того, що в підсумку серія по суті померла. Але не в серцях її творців із студії Bugbear, і після багатьох спроб і помилок в дві тисячі чотирнадцятому році вони випустили ранню версію гри під назвою Next Car Game. Як неважко здогадатись, головною особливістю рушія було точне моделювання пошкоджень кузова автомобіля. Саме так, це і був духовний наслідник FlatOut, точніше, це буквально було те саме продовження, про яке ми мріяли після того, як серія згорнулася. Після майже п'яти років розробки і раннього доступу, у вже далекому дві тисячі вісімнадцятому році вони перейменовують Next Car Game і випускають гру під новою назвою Wreckfest. В цілому гоночне дербі отримало досить позитивні відгуки як від преси, так і від геймерів в Steam. Серед переваг гри були відзначені динамічний і веселий геймплей, відмінна фізична модель, досить якісна графіка і звук, а критикували невелику на момент виходу кількість контенту та різні технічні моменти. За ці роки гра отримала непогану контентну підтримку, немало платних та безплатних ді ел сі і навіть два сезонні пропуски. При цьому режими у грі на будь-який смак, від стандартних Demolition Derby та гонок на вибування до чемпіонату, кар'єри та онлайнових заїздів на будь-який смак. Коротше кажучи, це дуже добротна гонка, яка точно варта уваги всіх, хто сумує за FlatOut. Але потрібно йти далі і якось розвивати ці ідеї. Розробники думали недовго, і на світ з'явилося продовження Wreckfest два. Це і є сьогоднішній наш клієнт. В цьому відео розберемося, що в грі є, чи стала вона краще в порівнянні з першою частиною та чи варто купувати гру в ранньому доступі. Пристібніться, надягайте шолом і тримайтесь міцніше, бо ми стартуємо.
По-перше, поговоримо про увесь контент, який пропонує гра на поточний момент. І знаєш, мені було б навіть легше тут розказати, чого у грі немає, бо багато звичних по першій частині речей просто відсутні. Я просто зобов'язаний нагадати, що гра все ж у ранньому доступі, тому контенту тут, м'яко кажучи, небагато. Але для початку я все ж сфокусую твою увагу на тому, що є. Із режимів, в які можна поганяти вже зараз, ми маємо або кільцеві перегони, можна поставити двадцять чотири гонщика в заїзді, або дербі, вибір не широкий. Звичайно ж, можна вибрати швидку гонку, де будуть автоматичні налаштування, або кастомний заїзд, в якому ти можеш сам налаштовувати усі ключові моменти, вибрати карту, зараз доступно чотири, включно з тестовим майданчиком, і одну із доступних на цій карті, зараз їх лише сім. Самі траси досить непогані, найбільше мені особисто зайшло звалище автомобілів, проте Сенд-Піт, яку перенесли із першої частини і покращили, теж суперська. Крім тематичної арени для дербі найкраще підходить тестовий трек, там можна розгулятись на повну, бо будуть доступні рампи, петлі, трампліни та різні пастки, щоб познущатись із суперників і свого автомобіля. Сам штучний інтелект противників досить класний і, як на мене, веде себе агресивно, але без перегинів, коли ти просто нічого не можеш зробити, бо на тебе накинулася зграя скажених псів на машинах. Їдемо далі. У місцевому автопарку нам будуть доступні на вибір лише чотири екземпляри, три американські і один європейський варіант, маселкари шістдесятих-сімдесятих років, корито з дев'яностих років і євробляха із дев'яностих схожа на гольф. У тачок є кастомізація лише їхнього кольору, проте можна пофарбувати кожен елемент кузова. Девелопери кажуть, що тюнінг і прокачку машини додадуть згодом, коли, правда, не дуже зрозуміло. Ще є онлайновий режим, це по суті усі ті ж гонки, що і в сінглових заїздах, але з реальними гравцями. Від нього можна чекати ще більше трешу і угару. Геймплейно це той же Wreckfest, але, як на мою думку, в сиквелі все стало дещо краще. Звичайно, мені, як і завжди, буде вкрай важко пояснити на словах відчуття від керування, але я спробую. Почну з того, що автомобілі відчуваються досить добре, керування не в'язке, також гра має налаштування контролера, якщо щось не подобається, можна підкрутити під себе. Я особисто нічого не чіпав, але все індивідуально. Але нагадаю, тут потрібно враховувати Той момент, що їздити потрібно обережно, настільки, наскільки це взагалі можливо. Один невірний рух, зачепився, та якщо тебе ще й розверне, чи машина отримає пошкодження, вважай, приїхали. Як і раніше, якщо ти граєш не з нормальними налаштуваннями пошкодження, а з реалістичними або вище, то керування твоєю побитою бричкою моментально погіршується, проте поки підвісці і двигуну машини не прийде повна глина, їхати і плюс-мінус якось керувати все ще можна. Для кільцевих гонок я ставив нормальні пошкодження, щоб просто покататись і не розфігачити машину в гівно, і в цьому випадку мені фізика керування показалася дещо кращою, ніж це було в першій частині. Можливо, я не правий, але гралось приємніше. Помітив ще, коли ти вилітаєш з ґрунтовки і колеса зачіпляються за асфальт, зразу відчувається зміна дорожнього покриття і відчуття від водіння. Якщо на асфальті все і так зрозуміло, то на гравію зчеплення, як і повинно бути, досить погане, і можна робити контрольовані заноси, щоб увійти в поворот. Тачка веде себе на різних покриттях по-різному. Тут взагалі ніяких питань, при цьому управління чітке на будь-якому покритті. Плюс важливо згадати, що привід і потужність автомобіля також грає роль. Якщо маслкари мають задній привід і дуже сильний двигун, погані гальма і повертають лише коли ти входиш у занос, то передньопривідний гольф керується бадьоро, їде трохи повільніше, але в повороти залітає краще, якщо, звичайно, твоя тачка у більш-менш гарному стані. В дербі, звичайно ж, я поставив максимальні пошкодження, що логічно. Кілька добрих ударів і все, можна виходити з гонки, як в старі добрі часи. Тому, якщо хочеш трішки довше покайфувати, то, мабуть, краще налаштувати дербі-гонку з не дуже великим таймлімітом і поставити середні пошкодження. Так хоча б трохи довше протримаєшся, бо в цілому боти, як вже було сказано, досить агресивні, проте їх теж можна викинути з траси або розвалити їм кабіну. Говорячи про кабіну, усі машини мають вид від першої особи, так би мовити, від руля. Крім того, є перспектива від бампера і два режими від третьої особи. При цьому важливо згадати один момент, що гра розроблена на власному рушію від Bugbear, який називається Рому. Примітною особливістю ігрового рушія є використання моделювання пошкоджень м'якого тіла, що дозволяє наносити пошкодження на основі локацій, які автентично впливають на динаміку руху транспортних засобів. Автори казали, що в оновленому рушії фізична модель зіткнень була повністю перероблена. Буквально кожне пошкодження розраховується за різними параметрами – від сили удару, кутів та швидкості до стану твого автомобіля в цілому.
Починаючи від кузова, закінчуючи вузлами і агрегатами. Саме тому навіть невеликі зіткнення і впливають на керованість. По відчуттям, сама фізика руйнувань, як і раніше, вище усіляких похвал. Ми маємо як механічні, так і фізичні типи пошкодження. Машину можна тупо буквально знищити вщент в найкращих традиціях BeamNG Drive, але Wreckfest мені подобається навіть більше, хоча і бімка добротна пісочниця, найкраща демонстрація фізики пошкоджень працює на тестовому треку. Тут є все, щоб познущатись. Усі вм'ятини чи деформації кузова візуалізуються з фізичною точністю, і завдяки цій покращеній і більш деталізованій фізиці все це виглядає прекрасно. Машина розвалюється повністю, від кузова і окремих його елементів до підвіски, колес, двигуна і коробки. І якщо один із цих елементів відвалиться, то перемогти стає в цілому не так просто, як здавалось, навіть при не найбільшому демеджі під час зіткнення. Коротше кажучи, в аспекті фізики гра стала, на мою думку, ще краще і автентичніше, плюс до того модель пошкоджень тачок теж супер. Коли в тебе відкривається дверка на ходу, чи тобі зачепили морду, виглядає приголомшливо. Якщо підвести підсумки, то розробники дійсно заморочились і зробили все, щоб фізика пошкоджень і аварії стали більш видовищнішими. Фізичний рушій гри – це, мабуть, той елемент, до якого найменше питань у сиквелі. Кілька слів про графон. Не знаю, як тобі, але я впевнений, що друга частина стала виглядати набагато краще за оригінал. Гоночні траси повні дрібних моментів і акцентів. Машини теж мають шикарну деталізацію, що всередині, що зовні. Все це перетворюється в дійсно шикарне графічне комбо з фізикою, про яку ми тільки-тільки поговорили. Як кажуть розробники, графічний рушій був оновлений під консолі поточного покоління і П К, підтримує трасування у реальному часі для тіней і віддзеркалення, також використовує технологію Physically Based Rendering. Як я зрозумів, в подальшому вони планують додати динамічні погодні умови, тому можна очікувати повне розкриття роботи освітлення і відображення на машинах. Плюс самі погодні умови будуть впливати безпосередньо на геймплей і фізику керування, а не тільки на візуал траси. Також планується система динамічного освітлення залежно від часу доби, а от чи буде зміна самого часу доби на трасі, не ясно, проте мені здається, що це теж було б непогано, раз вже планують додати різні погодні умови. Якщо говорити не про кількість тих трас, які є в грі, а про їхню якість, то вони теж виглядають класно. На карті звалища особливо мене порадувала кількість невеликих деталей і динамічних об'єктів, які краще оминати, щоб не пошкодити машину. Звук теж не викликав питань. Мотори звучать так, як потрібно, звуки оточення теж. При цьому, коли ти розвалив тачку, мотор дійсно стукає, а удари добре відчуваються.
При цьому багів, крім колізій об'єктів, коли щось десь провалюється через текстури, я не помітив. Також з фепесом все нормально, просадок ніяких не було, як і фрізів. Правда, D L S S у гри немає, але є F S R три. Але це особисто в мене. Багато хто писав, що у них гра працює не дуже добре в плані оптимізону, тому я рекомендую перевірити самому і глянувши тести на своєму конфігу. Але зараз нас цікавить більше, що автори планують, бо те, що зараз гра може запропонувати в ранньому доступі, як ти вже зрозумів, небагато. Увесь контент можна спробувати за кілька годин. Ну, якщо спробувати висмоктати все з гри, то можна покрутити різні сценарії налаштування гонок, складності, набереться ще додатково кілька годин. Ніякого режиму кар'єри не завезли, він лише в планах. Нові карти з треками теж є в планах. Також автори хочуть зібрати фідбек від гравців і прикрутити в гру найбажаніші функції і механіки. В травні вони планують додати з першим патчем два нові треки і дві нові брички, судячи з дорожньої карти. Також вони прописали, що на релізі, який планують лише наступного року, перше і найголовніше – це велика кількість ігрових режимів, включно з онлайновими, маса нових автомобілів і трас. Повторюсь, що нас чекає повноцінна кар'єра з оновленою прогресією, якої зараз немає. Як писали Bugbear, вони повністю переробили кар'єру, розширивши його сюжетною складовою і додавши нелінійні вибори в процесі турнірів. Що з цього вийде, можу лише здогадуватись. Крім цього, як я й казав раніше, у грі буде повна кастомізація автомобіля, від суто заміни зовнішніх деталей і тюнінгу машин в стилі Mad Max до зміни різних технічних параметрів типу двигунів, коробок і їх тонкого налаштування. Також будуть додані різні турніри і після виходу буде додана підтримка модифікацій. Гра зараз в ранньому доступі, я все розумію, але така кількість безпосереднього контенту, чесно кажучи, не радує. Деякі ігри виходять в ранній доступ, при цьому кількість потенційного ігрового часу в них не зводиться до кількох годин. Можна довго насолоджуватись крутою фізикою і приємним графоном, але та кількість гонок, яка є, точно не буде достатньою для фанатів, які так довго чекали на продовження. Те, що розробники обіцяють хорошу підтримку гри і постійне наповнення контентом – це прекрасні новини. При цьому у них є високий ступінь довіри, бо першу частину вони дійсно вивели, можна сказати, в майже ідеал за два роки розробки. Тому я сподіваюсь, що дорожню карту вони зможуть закрити і виконати усі обіцянки. Відмічу, що наразі у гри переважно схвальні відгуки в Стімі. Її рекомендують понад сімдесят чотири відсотки гравців. Чи варто купувати Wreckfest два зараз? Чесно кажучи, новим гравцям точно ні. Якщо ти ніколи не грав у Wreckfest, Раджу для початку взяти першу частину, щоб зрозуміти, чи потрібно це тобі. Тим, хто грав у FlatOut і прекрасно знає, що таке Wreckfest, можна, скриплячи зубами, порекомендувати за цю ціну, що вона продається. Зараз цей сиквел з зірочкою коштує шістсот без знижки і чотириста вісімдесят гривень з нею. В цьому вигляді це, по суті, чисто таке собі платне демо з величезними амбіціями і інвестиція в майбутній проект, якщо тебе, ще раз скажу, не відлякує брак контенту. І я це кажу лише через те, що репутація у розробників в цілому досить гарна, а це спосіб підтримати студію і показати, що гравці вірять в їх проект і що вони зможуть зробити обіцяні штуки. Оцінки, зрозуміло, що не буде, бо поки що немає чого оцінювати. Напишіть і ви, що взагалі думаєте про другий Wreckfest. Вальніть активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.